Вітаю вас, шановні слухачі каналу Еволюція Свідомості. Продовжую знайомити вас з матеріалами книги «Наука самовдосконалення. Практика ментального впливу», автором якої є Вільям Аткінсон. І це восьмий випуск, який має назву «Вплив на відстані». Отже, із двох попередніх випусків ви дізналися про психічний вплив за безпосереднього контакту двох людей. Тепер же настав час поговорити про психічний вплив в умовах, коли оператор віддалений від суб'єктів впливу. Явище гіпнозу широко відоме. Меншою мірою люди усвідомлюють вплив привабливості, особистого магнетизму тощо. Але коли мова заходить про вплив на відстані, багато хто налаштований вельми скептично, мабуть, через відсутність знань про такий вплив. Однак приклади такого впливу з'являються щодня. Захоплення окультизмом пробуджує в людях інтерес до цієї теми і бажання спробувати деякі прийоми. Принципи ментального впливу на відстані практично аналогічні принципам впливу під час безпосереднього контакту. В обох випадках потоки психічної енергії пронизують простір, що розділяє два розуми. Це неминуче, оскільки відстань є завжди. Подумайте, і ви зрозумієте, що різниця між впливом зблизька і здалеку полягає лише у відстані, яку доведеться подолати ментальним потокам. З огляду на вище сказане, зрозуміло, що методи ідентичні. Звичайно, у разі особистого впливу вплив психічних хвиль посилюється голосом, тоном, пасами, жестами, зоровим контактом. Встановити взаєморозуміння між оператором і суб'єктом у такій ситуації і досягти результатів набагато простіше. Але в іншому обидва методи подібні. За достатньої практики і тренування дистанційний вплив може виявитися ще сильнішим. Фахівці в галузі дистанційного впливу пропонують різні техніки, але всі вони ґрунтуються на тих самих принципах, про які ми говорили в попередніх випусках: вібрації, ментальні хвилі, психічна індукція, концентрація, ментальні образи. Решта залежить від практики та розвитку власних здібностей.
Один із найелементарніших, але водночас найефективніших методів, відомих в окультизмі, полягає у створенні ментального образу людини, на яку здійснюється вплив. Уявіть, що суб'єкт сидить у кріслі перед оператором, який намагається впливати на нього на відстані. Оператор віддає вербальні команди і одночасно з цим спрямовує на уявну людину ментальні хвилі. Це сприяє встановленню психічного зв'язку між оператором і суб'єктом, навіть якщо їх розділяють багато кілометрів. За такого психічного контакту оператор спілкується з психічним образом так само, як зі справжньою людиною. Згодом оператор забуває, що суб'єкт перебуває за декілька кілометрів від нього, а він має справу всього лише з образом. Оператор направляє ментальні хвилі на об'єкт, а іноді навіть розмовляє з уявною людиною. Оператор може переконувати, сперечатися, висловлювати співчуття так само, як якщо б суб'єкт перебував поруч із ним. Інакше кажучи, оператор поводиться так, немов людина справді перебуває поруч і сприймає вплив, який на неї чиниться. У дистанційному впливі використовують ще такі методи. Перший метод полягає в такому. Влаштуйтеся зручніше в тихому місці, де ви зможете сконцентруватися. Досвідчений окультист здатний сконцентруватися навіть у найгаласливішому місці. Направте свої ментальні хвилі на іншу людину, формуючи в уяві образ енергії, що летить від вас до неї у вигляді маленьких іскорок або стрімкого потоку. Ментальний образ сконцентрує потік, зробить його сильнішим і спрямує саме туди, куди потрібно. Другим методом володіють лише найдосвідченіші окультисти. Вони просто сідають і зосереджуються для того, щоб увійти в стан психічного спокою, який багато хто називає безмовністю. Потім вони викликають образ суб'єкта впливу, оточуючи його любов'ю, світлом і добром. Завдяки такому впливу уявна людина може одужати, знайти щастя і досягти успіху. Це одна з найвищих форм психічного впливу. Однак впливати на людей подібним чином дано лише тим, хто досяг майстерності в мистецтві зосередження і медитації та долучився до позитивної сутності буття. На цьому, друзі, я завершую цей випуск. Очікуйте на наступний. На все добре. Щасти вам!